Отже, Replit став платним. Що робити, чим замінити, якщо ми хочемо працювати з графікою? По-перше, давайте не списувати Replit повністю, того що з ним можна працювати в режимі навчання. Три безоплатних проекти він дозволяє. Створюємо один для черепахи, один для Tkinter, один для Pygame, тим більше для черепахи це не дуже і потрібно, і спокійно собі працюємо. Але все ж таки заміна є, і саме про це. Для черепахової графіки насправді є ще як мінімум там 5 ресурсів, де можна з нею працювати, але ось основні, які дозволять виконувати все, що ми хочемо з черепахою. Дуже рекомендую IPython. Якщо ви не працювали ще з цим щастям від пана Григорія Громко, то це однозначно любов. Дуже-дуже рекомендую. У нас ось тут є код. Цей код ми можемо перевірити, ну, щоб одразу ви могли перевірити по презентації, що як працює, де працює. Закинули, запустили і насолоджуємось результатом. В цій презентації є ще, ви бачите, ось такі коди для тестування, тобто одразу перейшли за посиланнями, перевірили, знайшли те, що вам підходить, і працюємо далі. Наступна бібліотека, бібліотека Tkinter. Всі ці наші кнопочки, поля введення, можливість зробити калькуляторчик, можливість зробити графіку, анімацію і навіть невеличку 2D-гру. Також для цього у нас підходить IPython. І це насправді щастя. І це те, що дозволяє нам працювати дуже-дуже спокійно, дуже просто і легко. Залишаємо на <laughs> всяк випадок Replit. І ось тут у нас є такий код для тестування, тут вам і кнопочки, тут вам і кольори, все, що можна попрацювати для того, щоб запустити, перевірити з цим кодом. А що далі? Далі також прекрасна штука, і знову ж таки моє особисте знайомство з цією бібліотекою від пана Григорія Громко. Потім я поцікавила, що ж це за бібліотека, коли вона з'явилася раніше, пізніше Pygame. Але факт тому, що вона прекрасно знову ж таки працює з IPython. Тут є можливість працювати із зображеннями, так само, як і в Tkinter. Тут ми можемо багато що робити, є галерея зображень, є, звичайно, обмеження, але вона того варта, щоб використовувати її для графіки, анімації і навіть для достатньо таких простеньких, але ігрових сюжетів. Власне, що хочуть діти? Діти хочуть писати ігри і сайти. Далі, повноцінний Pygame.
А тут у нас залишається, звичайно, Replit, але є альтернатива. Trinket зробив, але зверніть також увагу, що тут в Trinket саме за цим посиланням заходьте, будь ласка, вони додали новий Python, у них інше посилання, там не працює. Тобто заходимо сюди, ось таке середовище, також достатньо просте в користуванні, і можемо працювати із цією бібліотекою. Якщо потрібні якісь інші задачі, тобто інші бібліотеки, хоча, якщо ми говоримо саме про навчання, то цього, звісно, достатньо, але ось такий набір є онлайнових середовищ, з телефона можемо працювати, з будь-якого пристрою можемо працювати, ну, а це означає, що можемо працювати. Дякую за те, що цікавитесь, за те, що задаєте питання, і до зустрічі на наступному питанні.